Петро, чи чуєш ти мене? Привіт.
Та-та, чую, Настя.
Я щось, може, перебрехала чи не те сказала, то, будь ласка, трошки нам розкажи, як, власне, виглядає зараз ця лінія фронту, де є українські війська, чи відходить справді важка техніка і артилерія від Щастя?
Насправді відхід військової, тяжкої військової техніки ми спостерігали навіть не сьогодні, а ще тоді, коли добиралися сюди, це було позавчора. От, е, так само ти трошки не точно сказала, не лише бійці Айдару в місті є, так само є е, В Д В наше та вісімдесята бригада, яких ми зустрічали. Думаю, можливо, є ще інші, яких ми просто не бачили.
Ага.
От, е, на рахунок спокою, спокій далі зберігається, але бійці Айдару кажуть, що це якийсь дуже дивний спокій і, можливо, він перерветься якось. Ну, тобто, що вони не довіряють тому, що перемир'я може бути таким, ну, остаточним фактично.
А взагалі, от і айдарівці, і вісімдесята, це львівська бригада, так, десантників, вони що думають про це перемир'я?
Так.
Взагалі сьогодні ж день марш миру був у всіх містах, і сьогодні день миру у світі. А як це зустріли там, в цьому містечку? І е, що думають самі бійці про те, що от триває це перемир'я? Що вони думають про підписані в Мінську е, переговори, угоди ці?
Насправді, вчора ще в місті Щастя був День міста, але його ніяк не відзначали. Ну, зрозуміло, що ніяких концертів не було, тобто, ну, але вчора був День міста Щастя. Е, ось, що вони про це кажуть? Наприклад, одні військові нам казали, що вони спостерігають, як з протилежного боку сепаратисти копають окопи фактично і постійно, і вночі їх маскують так, щоб їх не було видно. Але вони це спостерігають. Так само є те, що ти казала, що працює снайпер, але, можливо, він стоїть занадто далеко, можливо, він не професіонал, тому що він не, не влучає. Ну, тобто, це, кажуть, це якби був професійний снайпер, він би мав більш точним бути, а це щось чомусь такий дивний. Ось. На рахунок перемир'я, ну, вони дуже скептично до цього ставляться, тому що після кожного перемир'я були дуже серйозні бої, втратні. Пам'ятаєте, перемир'я одне з найперших, коли укріпився Металіст з боку сепаратистів, так само вони кажуть, що це щось подібне. Тобто вони цьому не вірять і чекають, що буде далі.
А де стоять, а де, власне, стоять вже війська російської регулярної армії чи армії Л Н Р? Їх вже видно якось? Тобто айдарівці бачать, де вони стоять? Бо за моєю інформацією, то вже Сіверський Донець, тобто за мостом, за, одразу за Щастям вже стоять ці війська. Видно вже, вже їх чи ні? І скільки там приблизно військ підсовуються вони туди ближче там за Металіст, за Веселу Гору, чи вже ці, це Весела Гора і там далі зайняті? І чи зайнята станиця Луганська?
Ну, за, за нашою інформацією, то, то все, що за Сіверським Донцем, фактично навіть сам берег, це вже є за сепаратистами. Тобто фактично річка поділила зараз нашу сторону і сторону Л Н Р. Тобто вони кажуть, що вони, може, з іншого боку спостерігають, як риються окопи. Звичайно, що війська там не стоять рядами, тому там кількість якусь говорити тяжко.
А щодо артилерії, ніяка артилерія чи якихось не чути?
Артилерія в місті не працює, тобто взагалі не чути, дуже тихо, порівняно з тим, що було там місяць тому чи навіть два тижні тому. Тобто зараз дуже-дуже тихо. Кажуть, що є якісь там локальні, ну, стрільба снайперів і так далі, але от артилерії зовсім не чути. Ні з одного, ні з іншого боків.
Петро, тоді остання інформація. Ти писав про те, що новонароджених навіть їдуть в Щасті записувати, щоб вони не стали новонародженими армії, новонародженими Луганської Народної Республіки, перепрошую. Для цього там через лінію фронту батьки їдуть записувати своїх дітей в місто Щастя. Багато є таких випадків. Вчора, ну, це питання до тебе, і вчора ти показував також весілля, отут є фотографія наречені, одружувалися. Ти не запитував, чого вони от вибрали такий прекрасний час, чи не страшно їм, і як це взагалі сприймалося? Бо трохи це сприймається дивно. І останнє, останнє питання – це про, звичайно, командира батальйону «Айдар», який йде в політику. Він ще хоча б командує батальйоном, чи вже все, чи вже він в Києві?
Давай, давай почнемо з першого, про весілля.
Да.
Ну, нас це дуже здивувало, тому що насправді місто досить спустіло і досить тихо на вулицях. Тобто людей стало помітно менше. І дуже дивно, коли ти йдеш по місту, і грає музика весела, і люди гарно вдягнуті, і виявляється, що це весілля. От, ми попросили їх зняти, вони перше не дуже охоче до цього поставилися, але потім ми все-таки свого домоглися. От, вони просто давно планували, і для них, ну, це стандартна позиція жителів Сходу. Тобто їм треба спокою, роботи і грошей, все решта їх не цікавить. Тобто ми от навіть в магазині підходили, вони вважають, що в ТЕЦ попала Нацгвардія, яка стріляла в Айдар. Ну, тобто вони не розуміють, там, що Айдар і Нацгвардія, що взагалі Нацгвардії тут нема, по-перше. По-друге, що це, ну, одна сторона фактично. Тобто вони якось не хочуть в цьому розбиратися, таке враження.
Угу.
От. Е, тому, ну і так само це весілля під час, ну, фактично таких воєнних дій. Якби це було там два дні тому, то вони б взагалі без світла святкували своє весілля. Тобто воно якось так, не знаю, люди продовжують далі жити звичним життям, таке враження, хоча воно давно вже незвичне стало. Е, що стосується іншого питання, нагадай, що там?
Про новонароджених реєстрації і про командира батальйону «Айдар».
Ага. Так, ну, тобто про новонароджених нам якраз розказали, що в ЗАГС приїжджають спеціально, щоб мали українське громадянство. Та? От, ми якраз туди під'їжджали, на сьогодні, на жаль, він не працює, бо сьогодні вихідний день. Ну, можливо, завтра нам вдасться з кимось поспілкуватися, побачити, можливо, хтось приїде. От, про командира батальйону «Айдар», насправді ми його бачили і вчора, і сьогодні. Він тут на місці, він їздить, вирішує питання. Сьогодні приїжджав ще також Геннадій Москаль, теперішній голова ОДА Луганської. От, він зустрічався разом з комбатом Айдару, він сказав, що вони будуть тепер в тісному зв'язку, в разі потреби один одному допомагати. Вони ще знайомі з Майдану, тому він досить так схвально про Сергія Мельничука відгукнувся.
От.
А взагалі щось Геннадій Москаль обіцяв там мешканцям, наприклад, які не отримують ні пенсії, ні зарплат, якось ця ситуація вирішиться? Ну і взагалі з фільтраційним пунктом, тим самим Щастя, де їхали люди, з іншими питаннями. Щось Геннадій Москаль обіцяв місцевому населенню, чи в принципі не зустрічався лише з айдарівцями?
Він зустрівся, він заїхав на ГЕС, фактично зустрівся з працівниками, ну і з комбатом Айдару, зустрівся з заступником мера міста і так само в фільтраційному таборі він говорив, ну, з тими, хто туди прибув.
Угу.
Фактично основні проблеми – це дійсно є невиплата пенсії. Так само от ми сьогодні були в інтернаті, є діти, які також не отримують ніяких стипендій, в них ще цікавіша ситуація, тому що їх, їхній керівник взагалі покинув. Тобто ми питаємося, з ким ви живете, вони кажуть, ми самі по собі, вони думають, як виїхати звідси, там шукають роботу в Києві і так далі. Тобто фактично їх покинули на призволяще, їм по шістнадцять років, декого навіть немає документів, от, бо вони їх там перевезли з Лисичанська і так далі. Тобто така взагалі дуже дивна ситуація, про них взагалі забули. Тобто і їх фактично рятують українські війська, які під'їжджають і віддають якусь частину своїх харчів, за те вони й живуть.
Угу. Дякую тобі, Петро.
От.